Демонстранти у Берліні мітингують на велосипедах. Вони хочуть ще більше велосипедних маршрутів у центрі міста, ще більше пішохідних зон і, як наслідок, менше автомобілів у столиці.
Ich finde, für den Autoverkehr ist die Straßeninfrastruktur ausreichend.
Я думаю, що вже достатньо інфраструктури для моторизованого транспорту. Нам потрібно зробити більше саме для велосипедистів.
Da, wo wir ansetzen müssen, ist wirklich die Fahrradinfrastruktur weiter voranzugeben und für ein grüneres Berlin sich einzusetzen.
Нам потрібно боротися за зеленіший Берлін.
Тим часом машини не можуть проїхати, вони змушені поступитися велосипедистам. Як до них ставляться водії?
Я думаю, і для тих, і для тих має бути місце, не лише для велосипедистів чи водіїв, усі важливі.
Also ich bin dafür, dass alle müssen ja was davon haben.
А як щодо квадроцикла чи веломобіля? Велоспорт в усіх його формах став дуже популярним у столиці Німеччини.
Середня швидкість у місті двадцять п'ять кілометрів на годину, а загалом тридцять.
Цього разу протестувальників пустили на міську автостраду. Поліція стримує машини. Останніми роками уряд Берліна ухвалив нову транспортну політику, збільшивши кількість велодоріжок та перетворивши деякі вулиці на велосипедні та пішохідні зони. Але дехто прагне ще радикальнішого підходу.
Also genau, wir sind vom Volksentscheid Berlin Autofrei und ähm, wir kamen einfach auf die Idee, weil die Innenstädte normalerweise nicht so aussehen wie hier, sondern vollgestopft sind mit Autos.
Ми виступаємо з ініціативою «Берлін без автомобілів», тому що зазвичай вулиці виглядають не так, як тут. Вони просто забиті машинами, і ми думаємо, що це несправедливо, особливо в центрі міст.
Und wir finden das einfach ungerecht, dass gerade in Innenstädten, wo so viele Leute nicht mit dem Auto unterwegs sind, dass denen so viel Raum weggenommen wird.
Багато людей більше не користуються автомобілями, а вони займають так багато місця. Машини – це вже пережиток минулого.
Und das Auto ist auch einfach nicht mehr zeitgemäß.
У багатьох частинах світу центр міста швидко трансформується. Ми поспілкувалися з архітектором, який добре знається на цих викликах.
Ich glaube, dass die Pandemie jetzt nur einen Verstärker darstellt für einen Prozess, der schon länger im Gange ist.
Думаю, пандемія служить для пришвидшення процесу, який тривав давно. Просто прогуляйтеся нашими пішохідними зонами, і ви побачите проблеми.
Äh, nehmen wir mal die Fußgängerzone. Also wenn Sie äh, da einmal durchgelaufen sind, äh, sehen Sie ja die Probleme.
Люди нині роблять більше покупок онлайн. Великі торгові центри особливо постраждали останніми роками, а пандемія ще більше погіршила ситуацію. Багато торгових площ та автостоянок нині стоять порожніми. Цей колишній універмаг у центрі західнонімецького міста був трансформований під житловий будинок з магазинами. Нині машина тут нікому не потрібна.
Gleichzeitig muss es aber so sein, dass ähm, das Arbeiten und Wohnen in der Stadt wieder zusammengedacht werden muss.
Важливо забезпечити як проживання, так і роботу в місті.
Und erst dann, also erst dann im Grunde genommen, sparen wir auch noch viel mehr an diesem Pendelverkehr.
Тільки так можна зменшити обсяг приміських перевезень.
Цю будівлю в центральному берлінському районі Мітте також спроєктували саме для людей без машин. Тут магазини, студії художників, квартири, а також офіси. Усе це призначено для проживання та роботи під одним дахом. Перехожі можуть зазирнути всередину.
Naja, dass man den Bezug direkt zum Außenraum hat, ja, sieht, wer vorbeikommt, was sich tut, wer in der Promenade ist, ja.
Це дозволяє і вам знати, що відбувається зовні, хто проходить повз, і я отримую насолоду від рослин, які тут ростуть.
Auch eine Freude habe an meinen Pflänzchen, die hier wachsen, ja.
Немає сумніву, що центр міста з меншою кількістю автівок приємніший. Столиця Данії Копенгаген заборонила всі автомобілі у центрі міста. Париж планує висадити більше дерев на Єлисейських полях і навколо Тріумфальної арки, намагаючись значно скоротити рух транспорту. В Нью-Йорку ж деякі ділянки Бродвею біля Таймс-сквер вже без автомобілів, натомість усіяні вуличними кафе, розробленими датськими архітекторами. Виробники автомобілів також зрозуміли, що часи змінюються. Volkswagen розробив автономні шатли, які мають стати таксі майбутнього та допомогти скоротити міський рух.
Insofern wandelt sich äh, unsere Marke quasi von einem reinen Autohersteller äh, zu einem Mobilitätsanbieter.
Наш бренд трансформується з чистого виробника автомобілів у свого роду постачальника засобів пересування. Тому незалежно від того, купуєте ви у нас автомобіль, берете його в лізинг чи орендуєте, незалежно від того, керуєте ви самі чи ні, наша бізнес-модель працює в будь-якому випадку.
Das Auto am Ende kaufen, mieten möchten oder vielleicht auch nur nutzen, ob sie selber fahren oder künftig gefahren werden, ist dabei erstmal unerheblich für unser Geschäftsmodell.
Тим часом у Берліні демонстранти на велосипедах, окупувавши міську автостраду, сподіваються, що колись німецькій столиці більше не буде потрібна ця дорога, принаймні для автомобілів.